Всім привіт, друзі, на моєму каналі My Little Nastya. Сьогодні буде дуже цікавий челендж, так чи ні. Мені підготують цікаві завдання, а я буду обирати yes or no. Ну що, погнали?
Всім привіт, наші підписники! Ось і перше завдання для Насті.
Що там цікаво?
Закривай очі.
Я закрила.
Обирай, так чи ні?
Yes.
Yes, а що за завдання? Записати новий тренд Likee! Є! Я, до речі, хотіла зараз зняти відео, тому давайте. Ось моя лампа. Я зараз буду танцювати тренд, який я придумала сама. В ньому дуже багато рухів. Так, ставимо телефон. Сірі. Все. Ура! Нарешті! Правильно, все. Переходьте на мій лайк та дивіться, як все вийшло. До речі, в лайкі оновлення. Ось така аватарка. І ось так тут тепер все виглядає. Початок челенджа мені дуже подобається. Думаю, що надалі буде так само весело і легко.
Настя, вже підійшов час? Так чи ні?
Планшет ось тут. Ай!
Ще раз.
Yes. Yes.
Yes!
Так, так.
А що за завдання?
Ідемо на прогулянку.
З ким?
Подивись.
Вигуляти Тіма. <laughs> Ну, добре. Піш...
Не дуже хотілось.
Ну, так. <laughs> Пішли вигулювати мого котика. Оу. А де він? Пішли. Ну, на його пледику теж немає. О! Привіт, мале! Чому жайнька? Щось таке кілограмове. На дворі так сонячно, але вітряно. Побачив їжачка, обнюхаю його і думаю, що він справжній. Почистили дерева, куча гілля, а для Тіма це якась цікава лазанка. Дивіться, де він вже. Зерняток для пташечок вистачає. Давайте заглянемо в мій будиночок.
Тут так затишно, тепленько. О, це мій ріст. Ого, скільки тут сердечок. Хто пам'ятає, як ми їх клеїли? Влітку ми тут багато проводимо часу. Еть.
Настя, так чи ні? Так чи ні?
А що там щось дуже цікаве?
Та, можливо, буде розіграш, пранк.
Прикольно.
Готова?
Так. Ось тут. Ой-ой-ой.
Yes.
Yes! Yes! Що за пранк? Добавити у тісто краску. Пранк для мами. Ось, друзі, моя зелена харчова фарба. Зараз буде дуже весело. Ось тісто. Залишилось не так багато. А тепер швиденько перемішуємо, поки мама відійшла. Вау!
Настя, Настя, потрібно перевернути.
А, так, я тобі там трішки помогла.
А це що таке?
А,
Це, це розіграш?
це, мама, не переживай, це харчова фарба.
Настя, чудова ідея. Ось це в мене помічниця. Подивись, яка краса.
<laughs> Так, так.
Точно харчова.
Вау, вони набагато гарніші.
Тепер завжди будемо фарбувати тісто.
Угу. Поки що, до речі, все так. Цікаво, що буде тут.
No.
No. Нарешті no! А яке завдання? Добавити у каву сіль. А хто в нас п'є каву? Саша, ти п'єш каву?
Так.
А знаєш що? Тобі дуже пощастило, тому що я тебе повинна була пранканути, добавити сіль в каву, але я нажала ні. Тому тобі пощастило.
Пощастило, так пощастило.
Угу.
Настя, так чи ні?
Um.
Yes.
Yes, так. І тут розіграти свою... Ой, розрізати свою футболку. Yes! В мене було yes! Чому? Як ви помітили, знову так. Мої футболки, мені вас так шкода. Ну, давайте ось цю. Ви, друзі, за мною не повторяйте, я просто виконую челендж. Завдання. Так, значить так. Поїхали. А я не просто її розріжу на частини, а креативно її розріжу. Ось такі крапельки буду робити.
Ну, звичайно, воно все різної форми, але нічого. Ось так воно все виглядає. Яке ж буде слідуюче завдання? Знову?
Готова?
Так.
Yes.
Yes!
Знову так.
Та що це yes? А що за завдання? Так, давайте подивимось. Установи Roblox на комп'ютері. Серйозно? Так, Саша, мені потрібно встановити Roblox на твоєму комп'ютері.
Настя, навіщо мені твій Roblox?
Саша, ну це челендж, таке завдання. Допоможи мені його, будь ласка, виконати. Давай.
На один разок можна.
Пароль у мене є, якщо що. Тепер мій Roblox буде на комп'ютері. Ура! Так, я хочу зайти в Murder Mystery. Так, Саша, я вже тут все далі знаю. Дякую за допомогу. Звільни, будь ласка, своє місце.
Ну давай.
Давай. Ой, це що? На планшеті все простіше. Нарешті. Я, ну, звичайно, ким я ще можу бути на початку раунду. На початку гри. Такс, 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 такс. Моя задача — це збирати монети. Ой-ой-ой-ой. Я тепер як геймер в кріслі за робочим столом, граю на комп'ютері. Клас. Цей челендж мені все більше подобається.
Через півгодини удалю. Навіщо мені той Roblox?
Мардер виграв.
Yes.
Знову є.
Знову так.
Yes.
Та я зрозуміла. Пояснити своє бажання жестами.
Чого тобі хочеться зараз найбільше? Спробуй нам це пояснити жестами, показати.
Так.
Ти хочеш пограти Roblox?
Так, на комп'ютері.
Ми справились з цим завданням, переходимо до іншого.
No.
No. А що за завдання?
No.
Та я зрозуміла.
No.
Зробити фото у босоніжках та носках і залити в сторіс. Ну, мені пощастило, друзі. <laughs> І зараз я вам покажу босоніжки, які вже не знімаю декілька днів. Ось так це все в носках виглядає, і це повинно було бути в сторіс. Мені дуже пощастило. Вони, звичайно, трішки великі, тому що в мене тридцять п'ятий, а це тридцять шостий. Мамині босоніжки. Так чи ні?
Yes.
Yes! Ну що це yes?
Yes.
Та я зрозуміла. Так, помити брудне взуття. Тут мені з вибором так не пощастило.
Які у нас повчальні челенджі? Не пам'ятаю, щоб Настя мила взуття.
Угу. Да, порізати футболку. Ось це найбільша нога в нашій сім'ї. сорок четвертий розмір у Саші.
Yes.
Та знов yes! Так, давайте подивимося, яке було завдання. Приміряти плаття мами та макіяж. Для початку обираю плаття, потім макіяж. Ось це подобається. Я в цьому платі схожа на фломастер. Воно на мене ще дуже велике. Я візьму тон, а, рум'яна, туш, тіні, кісточку і мою помаду для губ. О, він якийсь темний. А пахне як. Відкриваємо рум'яна. Ой, щось вони дуже рожеві. Гель для брів. У мене така велика кісточка, а мама така малесенька. Зручніше так. Туш. Тут така кісточка. Ось такий макіяж. Ще потрібно вдіти мої босоніжки, і я готова на вечірку. Оп. Так, ні? Так, ні.
No.
No. Як незвично, коли ні. Розіграти свою подругу. О, ну, моїм подругам пощастило. А ідей для пранку було б багато. Отут би я хотіла б, щоб було б так. Ну що, друзі, поїхали далі, так чи ні?
<laughs>
Yes.
Yes, а що? Та, зна...
No.
Та знов yes!
Yes.
Ну що це за завдання? Давайте подивимось. Дякую. Почистити креветки і спробувати їх з медом.
Будь ласка, смачного. Чистити креветки Настя у нас просто обожнює.
Угу. Раніше мені було дуже бридко там чистити креветки, а зараз я вже як, проф... як професіонал їх чищу. Креветка з медом, Тім, будеш пробувати? Я не хочу. Е, куди? Тіму сподобалось, значить і мені сподобається. Ай, так, або мені, мені не сподобається, або як в ресторані. М-м. Нікому не рекомендую, Тім, як ти це з'їв, я не розумію. Ось краще просто креветку з'їм. О, оце вже смачно. Друзі, як ви помітили, мені майже завжди попадалося так. Це не зовсім прикольно, але я з усім справилась і я все виконала. Тому підтримайте мене, поставте лайк, підпишіться на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!